Ніяких ілюзій, пачками до автозаків і старих, і малих. У Росії пакують учасників антикорупційної ходи, що й спробувала влаштувати місцева російська і геть не радикальна антиурядова опозиція. Арешти тривають не лише в Москві, а й по всій країні. Щоправда, надто масовими ті акції так і не стали, бо на зазомбованій путінською пропагандою території навіть тепер у бік кремлівського сидільця з його руками по лікоть у крові ледь не моляться кожні 9 із 10 пересічних громадян. 12 червня нині на календарі. Я вітаю вас, це «Спецкор» на 2+2, і ми розпочинаємо. Усю ніч у підвалах.
Молил Бога, чтоб до утра дожить.
Російська артилерія розстрілює прифронтові українські селища, зруйновані десятки будинків. Відтепер знову на дорогах країни.
Горезвісних засад у кущах не буде.
Два десятки пересувних екіпажів та 8 стаціонарних постів. Оновлена дорожня поліція чатує вже на 4 автошляхах державного значення. Георгіївська стрічка поза законом. За нарочиту демонстрацію штраф або 15 діб за ґратами на усвідомлення антиукраїнської поведінки. Двоє українських військових загинули, і ще четверо зазнали поранень на фронті від початку понеділка. Ситуація вздовж передової, кажуть у штабі АТО, що далі, то більше загострюється. Окрім опорних пунктів військових, ворог щодня обстрілює житлові райони прифронтових населених пунктів. Напередодні ввечері під танковий обстріл потрапили вулиці старої частини Авдіївки. Снарядами побило кілька приватних будинків. Селище Жованка, це частина Зайцево, неподалік окупованої Горлівки, теж опинилося під вогнем ворожих мінометів. Там пошкоджено один будинок. Снаряди окупантів вибухали також у двох тилових селищах Волноваського району. Усю ніч жителі Ольгинки переховувались у підвалах, а на ранок стало зрозуміло, що часткових руйнувань зазнали відразу 14 житлових споруд. У помешканнях повибивало вікна, зруйнувало стіни та дахи. Один снаряд потрапив у трансформатор, через що одразу 140 хат залишилися без електрики. І вже на ранок бойовики розстріляли ще й селище Графське, це колишнє Комсомольське. Один боєприпас влучив у дорогу неподалік гуртожитку місцевого лісового коледжу. Те, що минулося без втрат, визнають люди, справжнє диво.
Окно сюда, а я с дивана туда.
В смысле с дивана вы под кровать?
Упал волной
А,
Волной его туда.
скинуло.
Мне прилетел снаряд в огород. Выше было вот это все. С той стороны крышу подробило. Он подняло это, шифер. Ужасно.
вы не боялись в доме находиться?
Боялся. Конечно, боялся. Молил Бога, чтоб до утра дожить.
За перші півтори доби дії безвізового режиму з ЄС понад 100 тисяч громадян України перетнули кордон. Із трохи більше 20 тисяч візитерів до країн Шенгену, що подорожували з біометричними паспортами, без віз їхали лише 2555 українців. Про таку статистику звітує Державна прикордонна служба України. Переважна більшість мандрівників перетинає кордон через автомобільні та залізничні КПП. До Євросоюзу, кажуть, у Держприкордонслужбі не пропустили лише 4 наших співгромадян. На польському кордоні не пустили чоловіка, якому раніше заборонила в'їзд до ЄС влада Данії через порушення правил перебування в країні. З аналогічної причини двоє українців не потрапили до Словаччини. Раніше їх уже депортували з Євросоюзу, і вони наперед знали, що в'їзд їм заборонено, але таки ризикнули.
Масового скупчення людей чи тих людей, які намагаються там виїхати в країни Європи, ми не спостерігаємо. Звісно, початок, не завжди люди намагаються в цей день поїхати. З певним періодом ми очікуємо, що все-таки наші громадяни будуть користуватися більше безвізовим режимом і їхній потік трошки зросте. Але він не буде критичним і всі пункти пропуску українські будуть готові.
Жодної відмови майже 33 години вже, як Україна існує на рівних із рештою Старого світу в питанні перетину кордонів, і жодної відмови для подорожніх літаками на цю мить не було. Щоб все відбувалося за європейськими стандартами, до столичного летовища навіть запросили міжнародних консультантів. Чи впоралися з напливом пасажирів вартові кордонів, Ольга Нескородіна бачила на власні очі.
Брюссель, Рига, Вільнюс, Мюнхен, Париж, Барселона і ще зо два десятки рейсів. У міжнародному аеропорту Бориспіль готові відвести українців до безвізової Європи. Однак чи готові українці скористатися перевагами безвізового режиму, дізнаємося. А у вас біометричний паспорт? Теж ні. А у вас біометричний паспорт? Ні. Хлопці, а у вас біометричні паспорти? Наша власна статистика збігається із неофіційними підрахунками летовищ. З десятка опитаних біометричний паспорт має один. Любов зі своїм летить у Прагу, у санаторій. Її подруга Алла вже готується і собі міняти документ.
Не страшно. А чего должно быть страшно? Все по закону, по долгу совести, так что летит с Богом, и все нормально. Спасибо всем, что сдержали свое слово.
Інна підготувалася до безвізу заздалегідь, ще в січні.
Коли ми почули, що прогресує безвізовий режим, Ми в це вірили всією родиною. І зробили всією родиною, обміняли паспорта на нові біометричні.
А от Юлія вирішила перестрахуватися. Із собою має одразу і старий, і біометричний паспорт.
Так, для себе, <laughs> ну, для спокою свого.
Аби потрапити на борт власникам біометричних паспортів, окрім квитка та документів, які підтверджують мету візиту до країни, треба мати ще й підтвердження наміру повернутися додому, тобто зворотній квиток. В очікуванні безвізового ажіотажу українські прикордонники теж вирішили перестрахуватися і попросили про допомогу міжнародних експертів. Їм на поміч прибули 11 європейських фахівців.
В першу чергу і інформаційна підтримка і нашим прикордонникам, у разі, якщо це необхідно, і відповідно громадянам.
Та жодної форс-мажорної ситуації, кажуть, досі не виникло. До цього готувалися цілий рік, облаштували пункти пропуску спеціальними щитувальними пристроями, 85 штук на два столичні аеропорти. Митникам, хоч їхні правила і не мінялися, довелося теж підготуватися.
В нас достатньо резервів, тобто будемо додатково залучати співробітників у разі необхідності. На даний час, за вчора, за минулу добу, ми справляємось.
За півтори доби дії безвізу, без перешкод і затримок два столичні аеропорти відправили у відкриту Європу понад 5 тисяч туристів. Це майже в півтора рази більше, ніж зазвичай. Це в основному тому, кажуть в аеропорту, що авіаперевізники вирішили відсвяткувати безвіз дешевими квитками.
Безвиз это легко.
Ольга Нескородіна, Владислав Журенко, СПЕЦКОР 2+2.
Георгіївська стрічка поза законом. Відповідний указ підписав президент Порошенко, і документ набуде чинності вже наступного дня після публікації. Відтепер за публічне використання колорадської стрічки можна загриміти за ґрати аж на 15 діб або отримати штраф до 2,5 тисяч гривень. За повторне порушення закону ця сума становитиме 300 неоподаткованих мінімумів, а сьогодні це 5100 гривень. Винятки у законі теж прописали. Георгіївську стрічку можна буде демонструвати на документах державних органів, що були видані власникам до 91-го року, на бойових нагородах минулого та на могильних плитах. Протести з арештами – це в сусідній Росії. Так відзначають День країни. Тамтешня опозиція закликала росіян вийти на вулиці під антикорупційними гаслами. Та цей відверто неагресивний протестний намір силовики придушили в самім зародку. І ще за кілька годин до початку акції в під'їзді власного дому в Москві затримали одного з організаторів ходи Олексія Навального. На тепер є відомості про щонайменше 4 сотні заарештованих у самій лише Москві. Затримують людей і в інших регіонах країни. Кореспондент агенції «Уніан» Роман Цимбалюк в епіцентрі протестів. Маємо прямий зв'язок із ним. Романе, вітаю. Яка ситуація от просто зараз довкола і що в регіонах Росії, якщо, звісно, маєш відомості такі?
Вітаю, Олександре. Дійсно, перед початком мітингу Олексія Навального, одного з лідерів російської опозиції, затримали біля його під'їзду. Як пояснили правоохоронці, кайданки на нього оділи за порушення законодавства про мітинги. Нагадаю, що вчора вночі він скасував санкціонований мітинг на проспекті Сахарова та переніс акцію на Тверську, тобто закликав своїх прихильників до несанкціонованої акції. І не дивлячись на те, що він через затримання сам потрапити до центру російської столиці не зміг, туди вийшли тисячі, тисячі росіян. Вони вимагали придушення в Росії корупції, але акція закінчилась досить швидко. Мітингувальників оточили правоохоронці, пізніше вони їх витіснили, і в ході цієї поліцейської операції, за останніми даними, було затримано понад 600 осіб лише в Москві. І, як пояснили поліцейські напередодні, вони дозволили так звану прогулянку, але без гасел та плакатів. Але вийшло трошки по-іншому.
Нет никакой демократии, нет сменяемости власти. Путин как воровал, так и ворует. Его друзья-олигархи как воровали, так и воруют. И это никак не меняется. И никаких как бы надежд на выборы нет.
Зазначу, що схожі протести пройшли майже у всіх російських потужних крупних містах. Це Владивосток, Новосибірськ, Улан-Уде, але найбільші протести були в Санкт-Петербурзі. Там затримано понад 300 осіб, і наразі акції завершились, але, як кажуть учасники, які потрапили до автозаків і зараз доставлені в відділки, місць на всіх не вистачає. Студія.
Романе, дуже дякую тобі за не надто оптимістичні, але тим не менше останні подробиці із російської столиці. У Москві тривають арешти учасників антикорупційної акції. Вона вже завершилася. Її спробувала влаштувати місцева опозиція до Дня країни, але путнього з того у вотчині Путіна не вийшло нічого. Людей сотнями затримували, не встояла навіть, кажуть, яскрава жовта гумова качка. Про все це щойно з Москви наживо розповів кореспондент агенції «УНІАН» Роман Цимбалюк. Заміна ДАІ. Від сьогодні в Україні запрацювала дорожня патрульна поліція. 70 поліцейських виїхали на 4 траси державного значення. Мало того, стаціонарними постами колишньої ДАІ нові патрульні доріг теж не гребуватимуть. Водночас у Нацполіції запевняють, що поміж нових патрульних немає жодного із колишніх даївців. Як це працюватиме і чи варто лякатися вже кермувальникам, Валерія Ковалінська ретельно аналізувала.
70 поліцейських, 20 патрулів та 8 стаціонарних постів, які раніше використовували даїшники. Від сьогодні в Україні запрацювала дорожня патрульна поліція. Кажуть, засідок, як їхні попередники, не влаштовуватимуть.
Ні, горезвісних засад у кущах не буде. Знову ж таки вам кажу, що патрульні екіпажі знаходяться у режимі патрулювання.
Окремою формою підрозділ не виділяли, одягнуті, як і всі інші поліцейські.
Нам дали от спеціальний, от, кажуть в народі, леденець,
Поки що охопили 1200 кілометрів трасами Київ-Харків, Київ-Зборів, Луцьк-Ковель та Ягодин-Сарни. У планах 9 тисяч кілометрів доріг. Наголошують, що серед них немає колишніх даївців та зазначають, усі вони патрульні поліцейські.
Ніякої окремої структури чи окремого підрозділу немає. Цей патрульний поліцейський може нести службу на трасі, так і в подальшому він може нести службу в місті.
Повноважень дорожній патрульній поліції не додали, тож новацій для водіїв наразі не буде. За перевищення швидкості поки що не зупиняють, немає сертифікованих приладів. На стаціонарному посту демонструють, як працює система «Рубіж».
Якщо, наприклад, автомобіль перебуває у розшуку, воно буде, що автомобіль перебуває у розшуку. Цим автомобілем все чисто. Автомобіль гарно себе поводить.
У майбутньому ці пости планують перетворити на станції патрульної поліції із залученням інших дорожніх служб, щоб скоротити час надання допомоги в разі ДТП та надзвичайних ситуацій. Киянка Інна розповідає, кілька років тому втратила номерні знаки і замінила їх, і після цього її авто стали зупиняти. Роботою цих дорожніх патрульних задоволена.
Гарно виглядають, <laughs> дуже, дуже, дуже скромно і дуже професійно спілкуються. Так що приємно спілкуватися з такими людьми. І є гордість певна за те, що зовсім помінялася структура людей. Є віра в те, що на краще буде змінюватися наше життя.
Валерія Ковалінська, Роман Сукач, СПЕЦКОР, 2+2.
На чесному слові та з пробитим двигуном пасажирський літак повернувся до аеропорту Сіднея після того, як в одному з його двигунів утворилася дірка. Люди, що подорожували аеробусом А-330, розповідають, що почули гучний звук і буквально за мить горілий запах у салоні. Члени екіпажу попросили всіх пристібнутися і спробували заспокоїти людей, але ті все одно почали панікувати. Утім, на щастя, нічого страшного не сталося. Літак, що мав прямувати до Шанхая, повернувся і вдало здійснив аварійне приземлення. Минулося без потерпілих. Слідчі нині з'ясовують, що саме спричинило руйнацію двигуна. Був це сторонній предмет чи одна з деталей мотора. Падіння планера на Рівненщині могло статися через інфаркт у пілота. Такі попередні висновки судмедекспертизи. Минулої суботи неподалік аеродрому Воронів впав планер з інструктором та ученицею. Обидвоє загинули. У поліції відкрили провадження за фактом порушення правил експлуатації повітряного транспорту. Чи проходив пілот медобстеження перед стартом, з'ясовувала Анна Махно.
Перед вильотом планер був справний, а інструктор і його учениця пройшли медогляд, кажуть спортсмени. Микола Ковальчук був досвідченим пілотом.
Відомий в авіаційному світі, літав із 16 років. Багаторазовий чемпіон України з планерного спорту, отримав низку світових нагород. Саме з цього аеродрому Воронів інструктор Микола Ковальчук разом з ученицею на планері піднялися в небо на ознайомлювальний політ. Спочатку все йшло за планом, та вже за деякий час літальний апарат почав падати. Першим це побачив Роман Талащук, він був на аеродромі.
Наблюдав за цим планером. Побачив, що він сховався за деревами, позвав лікаря, машину, приїхав сюди, звідси визвали вже МЧС, скору, побачив ситуацію. Надіялися, що приїде і спасеться. Питались зробити все, що могли.
Розкидані довкола уламки потрощеного планеру на місці рятувальники, медик, правоохоронці. Пілот Микола Ковальчук загинув одразу. Його учениця після падіння була ще живою. Їй намагалася надати допомогу фельдшер з аеродрому. Та марно.
Ми старалися надати першу допомогу, ну, викликали паралельно ще швидку, ну, але травми були, ну, несумісні з життям. Тобто ми не могли нічого вже зробити, навіть якби відразу приїхала швидка на місце.
Попри попередні висновки експерта, що у пілота у повітрі стався інфаркт і він втратив керування планером, поліція проводитиме технічні експертизи.
Для такого класу пілота, як Коля Ковальчук, не було проблем сісти на це поле. Абсолютно не могло бути ніяких проблем. Тобто це мало щось виключне статися в планері для того, щоб от така ситуація відбулася.
На аеродромі ж через трагедію тимчасово утримуються від польотів, поховають загиблих сьогодні. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, СПЕЦКОР, 2+2.
Невдала реконструкція. Літак часів Другої світової зазнав катастрофи під час авіашоу на півночі Франції. Винищувач «Спітфайр» не зміг здійнятися в повітря через поламаний двигун та впав лише за кілька метрів від трибун. Під час авіатрощі дрібні деталі машини розлетілися в усібіч, поранивши глядачку. Травм зазнав і пілот. Визволяти його з-під важкого літака разом із рятувальниками довелося тим таки глядачам. Арсенал зброї та наркотики вилучили на Полтавщині. 50-річний власник схрону був у міждержавному розшуку, затримали його в Лубнах. Під час обшуку правоохоронці знайшли два гранатомети, саморобний вибуховий пристрій, міну, гвинтівку, наркотики та бушлати з шевроном Збройних сил Росії. Нині поліція перевіряє, чи входив чоловік до незаконних збройних формувань на Донбасі. Суд уже заарештував затриманого на 2 місяці.
Наркотичні засоби та зброя вилучені та направлені на експертне дослідження. В теперішній час відомості внесені до ЄРДР за статтями 263 та 309 Кримінального кодексу України, та з ним проводяться першочергові слідчі заходи.
Небезпечні забави у Львові на одній з залізничних станцій 18-річна дівчина зі своїм хлопцем вирішили зробити селфі на вагоні. Дівчина перша полізла на товарняк, головою вона зачепила електричний дріт під великою напругою і дістала удар струмом. Її товариш викликав рятувальників, ті зняли дівчину з вагона та передали медикам. На відео видно, що дівчина перебуває нібито в задовільному стані, навіть відмовлялася спершу їхати до лікарні, проте вже в шпиталі в неї виявили понад 40% доволі глибоких опіків тіла, переважно на ногах та спині. Із реанімації потерпілу вже перевели до звичайної палати, проте її стан, кажуть медики, усе ще тяжкий.
Все під високою напругою. Поїзда стоять, їх треба забрати. О, вже лізуть за вами. Вже лізуть.
На Кіровоградщині громадськість повстала проти вирубування лісу, де на початку минулого сторіччя відбувалися значущі історичні події. На межі Холодного Яру, просто за кілька сот метрів від місця останнього бою отамана Миколи Скляра, більш відомого на прізвисько Чорний Ворон, лісівники зрубали мало не 3 гектари дубового лісу. Це обурило науковців і місцевих жителів. Чи законним було винищення лісу та чи вдасться припинити це, з'ясовувала Олена Шворак.
Ціла делегація з науковців та активістів прямує до місця вирубки. Тут їх зустрічають лісівники. У запеклій перепалці кожен доводить свою правоту. Лісівники твердять, цей ліс дозрів і його вже час вирізати. Науковці натомість екзаменують лісорубів на знання історії.
А з якими подіями пов'язано тут?
Я і знаю, не зовсім знаю, можливо, історію, але знаю, що тут відбувалися відповідні події, є захоронення.
Які відповідні події?
Зо 3 гектари лісу на межі Холодного Яру за кілька сотень метрів від туристичної пам'ятки місця останньої битви та поховання отамана Чорного Ворона потрапили у плани суцільної рубки заготівельників деревини. Тут запрацювали бензопили. Вік зрубаних тут дерев щонайменше 130 років. Цей дубовий ліс пережив дві війни, революції. У цьому лісі відбувалися бої повстанців із більшовиками.
Ці дерева є своєрідними пам'ятниками і сучасниками тих подій. Саме вони захищали хлопців Чорного Ворона Миколи Скляра, давали їм захист, коли вони боронилися тут. І тому це такі своєрідні пам'ятники. І ви знаєте, дуже прикро, якщо ці дерева будуть знищені, і їх знищать тільки тому, що їм 130 років.
Приголомшені місцеві мешканці звернулися по допомогу до влади та поліції. Факти вирубки розслідували екологи та правоохоронці, однак порушень законів не виявили. В екоінспекції твердять, поки ліс не зрубали зовсім, активісти мають клопотати, щоб його визнали заповідним.
Заповідається ця територія, вона потім резервується, відповідно звертається до відповідних органів. Вони є місцевого значення заповідники, є Загальнодержавного. Загальнодержавного указом президента призначається, місцевого обласної ради.
Лише після того, як ліс набуде статусу заповідника хоча б місцевого значення, усі заплановані тут рубки будуть скасовані.
А не давати робити оцей вчинити оцей жах, який ви бачите, коли вирубується, по суті, своїй під корінь, мотивуючи тим, що начебто у них є за 10-й рік, за уряду Януковича, якісь там є у них дозволи, якими вони до цього часу послуговуються.
Поки ж історики готуватимуть необхідну документацію, лісівники погодилися вирубку на цій ділянці тимчасово призупинити. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, СПЕЦКОР, 2+2.
У Європу з біометричними паспортами і на літаках вітчизняного виробництва. Українські пілоти продовжують переліт Польщею, приурочений до запровадження безвізу. Сьогодні вони дісталися Кракова. Разом із ними мандрує наш Олександр Загородний, який вже дізнався у місцевого консула, чому краще їхати в Європу за новими правилами, ніж із традиційною візою.
Аеродром у польському Хелмі. Українські пілоти збираються на брифінг, щоб порадитися, як летіти на Краків.
Летим мы на площадку Затор, я уже говорил, частная площадка, полоса 0725, координаты все есть, да?
У цьому перельоті 8 літаків, половина з яких виготовлена в Україні. Пілоти беруть курс на південний захід. Погода складна, зустрічний вітер до 60 км за годину. Спускаємося нижче, сильна бовтанка. За півтори години польоту починається дощ. Обійти цю хмарку не можна, поряд взагалі гуркоче гроза. На маленькому аеродромі під Краковом українських пілотів зустрічає місцеве телебачення та український консул. Він каже, у першу добу безвізу у Польщу в'їхало 1000 українців, відсотків на 30 більше, ніж зазвичай. Дипломат розповідає пілотам маленький секрет. Їхати у Євросоюз без візи навіть зручніше, не треба пояснювати мету поїздки.
Якщо нема візи, українець пересувається по території Польщі, і не тільки Польщі, а по цілого Європейського Союзу вільно, не мусить пояснювати, що він робить в тому чи іншому пункті.
Пілоти тим часом готують літаки до наступного перельоту.
Нас добре зустрічають, як вдома. От, ми вважаємо, що це добрий для нас знак, що нас ждуть у Європі, і ми чекаємо, що у нас будуть дуже гарні польоти наступного разу.
І справді, пілоти ще не повернулися з однієї мандрівки, а вже думають про наступну – безвізову. З Польщі Олександр Загородний, СПЕЦКОР, 2+2.
Безбілетні пасажири або кіборги вже поміж нас. Шведська залізниця дозволила мандрівникам відмовитись від квитків на користь мікрочіпів, імплантованих під шкіру. Ну, тепер участь в експерименті беруть лише корпоративні клієнти, які часто користуються послугами залізниці, яким набридло мати справу з паперовими чи електронними квитками. Схожу технологію, запевняють новатори, вже давно використовують фінустанови, наприклад, у банківських картках. Тепер же провідники зможуть отримувати інформацію про поїздки пасажирів на свої телефони, просто піднісши їх до місця на тілі людини, куди імплантований чіп.
На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову буде в ефірі у вівторок, традиційно надвечір. А просто зараз на 2+2 джедаї. Вітаємо вас, воїни доріг. Не стримуйте себе нічим в інформуванні.
Добрий вечір, Олександре. Добрий вечір усім.